Наший татко найкраще ловить рибу і дуже-дуже смачно її готує.
Вітаю з днем тата, я тебе люблю.
Ти наш символ мужності та відваги.
Ми тебе чекаємо вдома.
Я тебе люблю. Тобі бажаю здійснення всіх мрій. Вау! Вау!
А ти котьом? Ку-ку, а ти котьом. Тако.
Ой, дякую. О.
Так, я тебя сильно люблю. Тату, тату.
Отак. А привіт помахаєш папі? Привіт, привіт, папа! Привіт!
Я люблю свого тата за те, що він такий, як є. Він завжди мене підтримує.
Папа, я тебе дуже сильно люблю. Я хочу, щоб ти поїхав додому.
Мій тато найкращий. Він будує магазини, смажить смачну, дуже-дуже смачну картоплю.
Я тата дуже люблю, і він дуже сильний. Дуже люблю. Тато, ти мій супергерой.
Клас!
Ми чекаємо тебе вдома.
Тату, вітаю тебе зі святом. Я дуже пишаюся тобою.
Привіт, тато.
З Днем батька. Ми тебе любимо.
Ми намалювали сонечко, бо ти наше світло.
Я тебе люблю за мужність, доброту, любов. Папочка, поздравляю. Мы любим тебя.
И ждем, когда ты приедешь.
Я люблю свого тата за те, що він захищає нашу країну. Він мене дуже сильний, він самий найкращий у світі. Ну, тато, ти самий найкращий у світі. Любимо і чекаємо тебе вдома.
Дорогий наш тато, бажаємо міцного здоров'я.
Ми дуже пишаємося тобою та вдячні за твою підтримку.
И воздушный поцелуй.
Дякую.
Мій вредний тато, я тебе дуже сильно люблю і сподіваюся на те, що ти завжди будеш моїм мудрим порадником.
Папа найкраще обіймає. Він може все, все, все. Я, тата, сильно люблю тебя, сильно скучаю, чому тата.
Тато, ми тебе дуже любимо.
За те, що ти добрий, сильний і сміливий.
Тато, я тебе люблю. Фінги, приїжджай додому. Я люблю папу за те, що він хороший.
Тату, я дуже тебе люблю. Ти найкрасивіший, найкращий.
Дорогий тато, вітаю тебе з Днем батька. Бажаю щастя, здоров'я та найкращих моментів.
Дорогий татусь, вітаю тебе з Днем батька. Ти для мене найкращий тато в усьому світі. Твої любов, тепло та підтримка завжди роблять день яскравішим.
Дорогой папа, я тебя люблю за те, що ти мужественный, сильний.
О!
Вітаю вас зі святом. Бажаю мирного неба та скорішого закінчення війни.
Вітаю вас зі святом. Вітаю тебе і твоїх друзів.
Тато, я тебе дуже люблю, бо ти завжди підтримував мене, завжди був на моїй стороні.
Твої історії найцікавіші, твої жарти найвеселіші.
Папа цікаві, дуже цікаві, я тебе дуже люблю.
Тато любить їздити на рибалку.
Маму подивись.
Назарка, отак, Назарка, отак.
Мій тато найкращий в світі. Він готує найсмачніший шашлик.
Дорогий наш тато, ми тебе любимо, цінуємо за те, що ти в нас є.
Помахай телефон.
Я люблю свого тата за його силу та підтримку, та за любов, яку він мені дарує. Папа, я тебе люблю. Мій тато крутий, адже він захищає не тільки мене, а й інших діток.
Татку, твої теплі слова та обійми надають мені натхнення. Ми тебе кохаємо та чекаємо вдома.
Татуся, ти у мене самий сильний, самий хоробрий. Привіт, папа, я тебе люблю.
Бажаємо тобі витримки, здоров'я. Ми тебе дуже сильно любимо та чекаємо вдома. Ти для нас самий найкращий захисник.
Тато, дякую тебе за захист, за ту роботу. Я сумую за тобою.
З тих, хто носить ордени, ти з тих, хто просто робить, що потрібно.
Тато, я хочу подякувати тобі за все, що ти робиш для мене.
Тато – це один смачні бургери, які приглядає вся наша родина.
Щоб мій батько та його побратими і всі інші захисники та захисниці якнайшвидше повернулися додому живими і з перемогою.
Вітаю тебе з Днем батька. Бажаю сили та здоров'я.
Ми тебе дуже чекаємо. Повертайся скоріше додому.
Тато, я тебе люблю. У мене самі найкращий. Мій папа найкращий у баскетики.
Я дуже сильно за тобою скучив і чекаю, поки ти повернешся в місто, і ми знову зможемо робити все те, що ми робили раніше.
Ти мене самий найкращий на світі, ти любиш мене, оберігаєш мене.
Мій тато завжди мені допомагав. Він мене дуже любить. Дякую йому, що він завжди захищає нас.
Тата.
Тата. Давай. Ми любимо тата. Любимо тата, да?
Угу.
Дорогий тату, вітаю тебе з Днем батька. Ти приклад сили, гідності, відповідальності.
А то що? Тебе хочу сильно.
Мій тато найкраще вміє готувати їжу. Сьогодні я закінчила 9 клас, але пам'ятаю, як він привів мене уперше.
Мій тато найкращий у світі, він завжди мене підтримує і допоможе в будь-якій ситуації.
Найкращий в світі. Тато, любимо.
Ми любимо свого тата за його силу, за любов та турботу, за щирі обійми та посмішки. Дякуємо за захист. Бажаємо перемоги.
Хочу, щоб приїхав додому.
Да, молодець!
Тобі ніколи не казав, але я думаю, ти знаєш, чуєш, що я тебе люблю.
Я знаю, ми тобі це не дуже часто кажемо, але ти є прикладом для нас.
З Днем батька, тату, нехай у твоєму житті буде якомога більше радості, здоров'я, спокою і щасливих днів.
Я люблю свого тата, тому що він мужній, сильний, добрий і щедрий.
Мій тато кращий, бо він любить мене і маму.
Папа, мы тебя очень сильно любим и скучаем.
Я вітаю тебе з Днем батька. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Мій тато герой, мій тато найкращий, мій тато сміливий.
Вітаю тебе з Днем батька та бажаю тобі, щоб тебе Бог оберігав кожного дня.
Мій тато найкращий у світі.
Мій тато вміє усе – порадити, розвеселити.
Дякую тобі за любов, підтримку і силу, яку ти даруєш щодня.
Вітаю тебе з Днем батька, я дуже сумую за тобою.
Наш татко наш найкращий друг. Любимо тебе.
Одержи победу над этими россиянцами. Ждем тебя с победой домой.
Пап, я тебе люблю.
Ти в мене найкращий тато у світі. В тебе золоті руки.
Наставний рідний, найкращий у світі. З тобою нам завжди затишно і світло.
Я тебе дуже сильно люблю і чекаю вдома.
Обожнюю, коли тато готує для мене. Сумую за тобою.
Сумую за тобою, чекаю додому і що ти в мене найкращий тато.
Мого тата найкраще виходить ловити риби, і в нього найсмачніше м'ясо. І взагалі ти самий найкращий. Самий найкращий.